Мирного дня, шановні дорослі! Вітаю вас, мої маленькі хлопчики і дівчатка. Рада бачити усіх, і дорослих, і малих. Малята, а ви полюбляєте їздити на самокаті? Впевнена, що так, адже так швидше пересуватися. Ви знаєте, малята, що стаючи на самокат, ви стаєте учасниками дорожнього руху, тому потрібно дотримуватись правил, яких саме зараз ми з вами дізнаємось.
Правило перше. Завжди одягай захист. Це шолом, можуть бути наколінники і налокітники, щоб вберегти тебе від травм. Катайся в безпечних місцях. Для цього підійде двір, парк або спеціальні майданчики. Уважно слідкуй за дорогою, об'їжджай ями, камінці або інші перешкоди. Будь ввічливий з пішоходами, знижуй швидкість, якщо навколо тебе люди. Самокат призначений для катання однієї дитини, тому не намагайтесь кататись на одному самокаті вдвох. Краще відмовитись від катання на самокаті в дощову погоду, адже на мокрому асфальті колеса можуть ковзати і ви впадете. Дотримуйтесь цих простих правил, і тоді катання на самокаті принесе вам лише задоволення і радість.
І сьогодні я запрошую вас у нашу творчу майстерню, і ми з вами зробимо аплікацію, яка так і називається «Самокат».
Пропоную вам розглянути самокат і сказати, з яких частин він складається. Підніжка, де ви стаєте ніжкою, стійка і кермо. І, звичайно, два колеса. Шановні батьки, допоможіть вашій малечі підготувати матеріал для роботи.
Розімнемо наші ручки, приготуємо пальчики для роботи. Для цього спочатку стиснемо кулачки і розкриємо їх. Ось так. А зараз потиснемо ручку об ручку. І привітаємося з кожним пальчиком.
Молодці! Нумо працювати!
Для свого самоката я взяла папір блакитного кольору і вирізала три смужки – довгу, коротку і ще коротшу. Довга смужка широка, а коротші вузькі, і два колеса. Ви можете взяти папір любого кольору, який вам подобається найбільше. Спочатку викладемо деталі нашої аплікації на аркуші. У мене аркуш затонований з намальованою внизу дорогою. Ви можете самостійно намалювати дорогу. Беремо довгу смужку широку і, відступивши вгору від нашої дороги, викладаємо її. Це буде підніжка нашого самоката. До підніжки прикладаємо колеса. Відступивши від краю з одного і з іншого боку, прикладаємо їх. Беремо наші дві вузькі смужки. Довга смужка буде у нас стійкою. Ми прикладаємо її рівненько до підніжки. А коротша смужка буде нашим кермом. Викладаємо його зверху на стійку. Наш самокат ми виклали, а зараз почнемо клеїти. Спочатку приклеїмо підніжку. Клеєм будемо змащувати некольорову сторону нашого паперу. Відкриваємо клей і змащуємо усю поверхню і кутики, щоб наша підніжка гарно приклеїлась. Піднімаємо її, перевертаємо і виставляємо на місце, де вона була. Притискаємо. Розглажувати нашу деталь краще серветкою. За допомогою неї ми заберемо зайвий клей. Далі приклеїмо стійку нашого самоката. Так само повертаємо кольоровою стороною до нашої підставки, змащуємо клеєм, приклеюємо до нашої підніжки. Викладаємо стійку рівненько. Не забуваємо притискати серветкою. Так само приклеїмо кермо, змащуємо клеєм, прикладаємо до нашої стійки.
І притискаємо серветкою. Щоб наш самокат поїхав, потрібно приклеїти ще колеса. Колеса приклеюємо теж так само. Намащуємо клеєм, перевертаємо і перше колесо приклеюємо прямо під стійкою, притискаємо серветкою, змащуємо клеєм друге колесо. Приклеюємо його з іншої сторони нашої підніжки, відступивши від краю. Наша аплікація готова! Після роботи, малята, не забудьте прибрати свій стіл, закрити клей і вимити руки з милом.
Малята, а ви сьогодні були уважні? Які правила їзди на самокаті ви запам'ятали? Для чого потрібен захисний шолом? Чи потрібно дивитись навколо, коли ви їдете нерівною дорогою? А чи можна їздити у дощову погоду? Впевнена, всі правила ви запам'ятали, і з вами не трапиться ніяка пригода під час вашої прогулянки на самокаті. Малята, а що ще ми сьогодні робили? Так, ми з вами створювали аплікацію самокат. Ось такий самокат вийшов у мене. Якого кольору папір підібрали ви? Чи запам'ятали ви, як правильно наносити клей? З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт, які самокати вийшли у вас. Шановні батьки, їзда на самокаті зміцнює здоров'я вашої дитини, розвиваються м'язи рук, ніг, розвивається вміння орієнтуватися в навколишньому і вміння швидко реагувати на якусь ситуацію. Тому заохочуйте діток до катання на самокаті, але разом з тим нагадуйте їм про правила безпечного катання, щоб з ними не трапилось ніякої біди. На цьому наша зустріч завершується. До побачення, до нових зустрічей!